Уронефрон – допомога при сечокам'яній хворобі.
Шановні, наш ефір триває, і ми з вами проводимо збір на безпілотний розвідувальний комплекс, на спеціальний дрон, який, яким керуватимуть пілоти Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Зрозуміло, навіщо він потрібен, щоб вистежувати важливі цілі росіян, ну, такі, наприклад, як склади з боєприпасами чи з російськими дронами-вбивцями. Реквізити в описі до цього відео. І так, росіяни експериментують, так би мовити, з вбивством і каліцтвом українців. Це така творчість російських військових, як бити по українським містам, щоб завдати людям, які, ну, відмовились бути рабами Путіна, максимального болю. І росіяни вдосконалюють як, власне, знаряддя вбивства, ну, ті ж самі безпілотники, до прикладу, наприклад, збільшують їхню бойову частину, щоб вибух був потужнішим, так і тактику застосування, щоб вбити, повторюся, якомога більше людей, в тому числі цивільних. На зв'язку з нами Костянтин Криволап, аналітик, авіаційний експерт. Пане Костянтине, вітаю.
Вітаю.
Ви ж відстежуєте ось ці зміни, та, які застосовують росіяни, розширюючи можливості і спроможності щодо нанесення повітряних ударів по, по Україні. Ми з вами будемо міркувати, як це нейтралізувати. А щодо тактики і техніки росіян, що вони змінили останнім часом з того, що, ну, от, правда, впадає в очі?
Ну тут, розумієте, для того, щоб розуміти весь тренд, треба ще починати з двадцять другого року. двадцять другий рік, початок гарячої фази. Ракети літають, авіація в повітрі над Києвом. Нібито у нас нема ані авіації, ані П П О. І потужні ракетні удари. Потім з жовтня починаються, причому ракетні удари як балістикою, так і крилатими ракетами. У нас не так багато засобів П П О, ми волаємо до наших, до Заходу, до, особливо до наших партнерів, підписантів Будапештського меморандуму, волаємо, у нас нема П П О, давайте захищайте. А вони кажуть, ну, ну да, ну, ну, ну ми ж вам дали, стінгери, джавеліни дали, давайте от працюйте. Ну, потім у нас з'являються патріоти, починають літати шахеди, які при-, привозять оригінали з Ірану. І шахедів мало, ракет багато. Ми посилюємо наше П П О, творимо чудо в прямому сенсі цього слова, тому що досить багато збиваємо. І е, така ж тенденція десь двадцять третій рік, вона схожа на двадцять другий. Ну, збільшується кількість шахедів. Е, Суровікін спалює майже всі запаси ракетного озброєння.
І навіть добирається до стратегічних запасів. І двадцять четвертий рік – це знову ракети, це знову дрони, дронів все більше, ракет теж багато, але вже починаються якісь роздуми на тему, а, а, а скільки ж коштує удар. Тому що перші удари, які наносили росіяни, вони коштували так від семисот мільйонів доларів до мільярду доларів. От один удар, да, ракетно-шахедний. В двадцять п'ятому році нібито схаменулися, вирішили, що треба розуміти вартість ураження. До цього часу вже зробили багато для того, щоб виробляти серійно шахеди на двох заводах і збирати його там в різних точках Росії. Два заводи Алабуга і е, Купол в Казані, е, вибачаюсь, не в Казані, в Іжевську. І е, таким чином виходять на виробництво десь вісімдесят п'ять, дев'яносто, сто дронів на добу. І от, е, в такому темпі, в такому ритмі продовжують це робити. Е, ракетами Х сто один і калібрами їх використовують не дуже часто, але е, намагаються так, нібито неочікувано. Хоча неочікувано не виходить, тому що поки ці бомбардувальники піднімуться в повітря, поки долетять, ми знаємо час, коли вони прилетять, звідки будуть пускати. Ну, тобто ми до цього готові, тому процент збиття крилатих ракет, він там дорівнює там дев'яносто п'ять, майже там сто відсотків за виключенням там остан-, останніх там двох тижнів, скажімо, десь, ні, місяця, мабуть. Так, в основному росіяни в цьому році починають дуже активно застосовувати балістичні ракети, але не стільки «Кінжал», скільки «Іскандер-М» і північно-корейський ка ен двадцять три, ну, що є, є, є аналогом, але більшої дальності, меншої точності. Оце такі суттєві зміни. І зараз, що на, на протязі останніх двох тижнів, може трьох тижнів, ми бачимо те, що росіяни перейшли від концепції багато е, одноманітний, ну тобто шахед як монопродукт, там у нього є там відмінності, але вони не суттєві. Е, росіяни розуміють, що треба йти українським шляхом, який пропонує для росіян оці ночне меню, яке складається з дуже з багатьох видів дронів різного типу, які діють на різних відстанях, які виконують різні задачі. І е, хоч вони там і, докла... і кажуть, що вони там все збивають, але результати наших ударів, вони не можна сказати, що вони нічого не значать. Вони вражають, вражають серйозно. От, наприклад, е, на днях тут просто знищили завод «Кронштадт», який там був в Дубні. Просто знищили, просто спалили. Там іще інші отримали ураження, але е, цей завод просто спалили.
І росіяни, на відміну від шахеда, ну такі, це вже шахед – це простий, простий дрон. Він літає по координатам, йому задається координата і висота. Від, від точки до точки він пролітає. Все, все, на що він здатний. Зараз починають з'являтися системи з елементами штучного інтелекту, з машинним зором, з наведенням, з донаведенням, з орієнтацією по карті і таке інше. Ну і крім того, росіяни витаскують весь свій старий е, мотлох, е, ще ну, є така у них ракета-мішень для тренування П П О. Е, Дань називається. Е, вони зробили Дань М, десь з двохтисячних років вони почали замінювати, модернізувати цю дрон-мішень, тому що їх багато, можна щось там поекспериментувати. Зробили, майже десять років робили двигун, зробили двигун. Що цікавого, те, що цьому, цей двигун зроблений за допомогою адитивних технологій, тобто там три де-друк і таке інше.
Тобто одноразовий, та, двигун. І це щось схоже на відомий нам стриж, так?
Так. Абсолютно, абсолютно вірно. І, і, і зовнішнє схоже, і е, по, по своїм характеристикам стриж просто ну, трохи більший, трохи більший по розмірам. У цього розмах там два і сім, а у стрижа там побільше. Я не пам'ятаю точно, але там більше. От е, в цьому сенсі, тобто, щоб було дешево, щоб було багато, щоб воно ще працювало і давало якусь ефективність.
Ну, воно ще працює як і обманка для протиповітряної оборони, так? Щоб одразу
Ну, звісно, кількість цілей з'являється, на них треба реагувати, поки ти ідентифікуєш цілі, поки ти зрозумієш, з якою швидкістю вони летять, якими траєкторіями, на яких висотах, до якого типу можна віднести. Це все час.
час і ресурси. А, до речі, що, чим відомий цей завод е, Кронштадт, так?
Кронштадт.
Кронштадт в Дубні?
Ну, Кронштадт – це одна з небагатьох російських фірм, яка давним-давно розробляє дрони. Я б в цій лінійці виділив би оце саме Кронштадт і виділив би ще е, залу Олександра Захарченка. Він там бувший е, авіамоделіст, дуже відомий, там чемпіон, чого він там тільки не...
Це оцей, оцей Захарченко, який зрадник, який в Донецьку, ну, відом...
Ні, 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 ні.
Ага.
Там, там інтелігент Олександр Захарченко, у нього діти працюють в Лондоні, в пронівських організаціях, займаються там питаннями боротьби з війною, ну таке.
Прекрасно.
Цікаво. А він займався авіамоделізмом.
Це, це, почекайте, це, це ж важливий політичний момент. Тобто діти в Лондоні займаються, діти батька, який вбиває українців, займаються а, боротьбою з війною в Лондоні. І, і таке буває.
У нього донька, якщо не помиляюсь, в Лондоні, а син в Штатах, син в при ООН працює.
При...
Якщо я не помиляюсь, ну це просто з'ясувати досить.
Ну, слухайте, якщо Небензя, е, говорить, дипломатичний представник Російської Федерації, заявляє, що Росія може вести війну нескінченно довго, та взяв на себе функцію такого е, Гурульова з відбитим мозком. Але цікаво, що це на дипломатичному майданчику відбувається. Та-та, вибачте, я вас перебив. Наскільки важливий цей завод в Кронштадті?
От е, е, що база, база Захарченка, Зали і, відповідно, ланцетів.
Є Кронштадт.
І, е, Захарченка з своєю компанією «Зала» він виступає, ну, якби О К Б, п'ятдесят відсотків компанії він продав концерну Калашніков, це е, три фізичні особи-власники і двадцять п'ять відсотків у держави. І оці всі потужності концерну Калашніков, вони займаються виробництвом е, саме оцих розвідників «Зала» і ланцетів. А, а компанія «Кронштадт», вона е, давним-давно вже виробляла дрон «Оріон», який там е, відноситься до класу середніх дронів. І ще він тієї концепції, коли думали, що великі дрони, вони будуть прилітати, їх ніхто не буде бачити, їх ніхто не буде вражати, вони будуть кидати бомби, ракети і таке інше. Він розміром, розмах крил у нього шістнадцять метрів, завдовжки він вісім метрів, важить він тонну, тонну двісті і може брати бойове навантаження двісті кілограмів. Оце. Оце, мабуть, і все. В минулому році там він ще виробляє інші дрони, але вони не такі суть. А, до, до речі, є інформація, але я не впевнений в її достовірності, в тому, що вони ще виробляють оці новий з'явившийся дрон «Бандероль». Але про «Бандероль» там окремий сюжет, я думаю, що там не один «Бандероль», а там як мінімум два дрони різного типу, різного класу, різної потужності. Так от,
Слухайте, двісті кілограмів для бойової частини дрона – це немало, відверто кажучи, тому що звичний нам шахед, ну, вони починали з п'ятдесяти кілограмів, зараз, кажуть, збільшили бойову частину, я чув.
сто сто п'ятдесят, в бандеролі оцінюють сто сто п'ятдесят. Але він не може бути, його носієм не може бути дрон «Оріон», тому що він важить тисячу двісті, у нього взагалі можливості бойового навантаження двісті кілограмів. А якщо у вас бойове навантаження цієї бандеролі, які приписують до «Оріону», сто сто п'ятдесят кілограмів, ну візьмемо по мінімуму сто кілограмів, то вона сама повинна важити кілограмів чотириста. Якщо він там сто п'ятдесят е, бойове навантаження, то він повинен важити там шістсот-сімсот кілограмів. І той двигун, який знайшли, е, нібито від бандеролі, китайський двигун ес дабл ю вісімсот Pro два, щось, отака така якась назва, то в нього тяга вісімдесят кілограмів. Для е, дрона, який важить е, там шістсот-сімсот кілограмів, це нормальна тяга, там, зрозуміло, якщо брати там питомі характеристики аналогічних якихось виробів і до чогось приходити. Але це не може бути Такий, такий носій не може бути встановлений на ту ракетку, яка може бути причеплена до бандеролі. Тобто, якщо там двісті кілограмів максимальне навантаження і причепити двигун вісімсот вісімдесят кілограмів тяги, то він не зможе літати за швидкістю, там, він буде за сверхзвук виходити. Ну, то це надпотужна буде система для нього. І він не, довго летіти не зможе, тому що в нього не буде, в цій ракетці не буде об'ємів палива, які може там заховати, щоб він довго летів. Ну, тобто, не стикуються дані.
Але, але знову виникає китайський фактор у війні Росії.
Так, так, так. От, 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 і, і я намагаюся розібратися, дуже глибоко заліз там всі ці питання і питомих характеристик, і думаю, що там, скоріш за все, є два типи, які е, ну, поєднали в один, але це одне протирічить іншому. Розберемося, це ж не буде таємниця. Но головний факт є того, що росіяни не е, зупинилися на тому, що е, у них процент враження три-п'ять відсотків, ну тобто ми все інше вражаємо, да? А треба щось робити. От давайте будемо робити, давайте будемо робити більше, давайте будемо робити більш швидкісні, тому що е, з, з таких моментів, як там змінювати висоти, протидіяти ребу, вони збільшувати бойову частину, вони в цьому сенсі ну, вже майже, майже повністю використали можливості шахеда. Ну, а і ставити на нього штучний інтелект, ну, якось там ну, зовсім, зовсім буде не те. Це, це, це вже інший дрон, це інша компоновка, це інші матеріали, це все інше.
А що справді у росіян така влучність три-три з половиною відсотки?
Ну, якщо ми збиваємо дев'яносто три-дев'яносто п'ять відсотків, то ефективність їх враження стає три відсотки, п'ять відсотків.
Ну от ми з вами минулого разу говорили, ну, про неприємні речі, правда, неприємні. Згадували, як російські дрони, ну, буквально таким конвеєрним порядком заходили на один з, з об'єктів. І, ну, точно з цим треба щось робити, на це треба реагувати. Я вас не прошу зараз розповідати технічні деталі, це не потрібно робити в ефірі. Але, в принципі, у нас ось такий розбір польотів відбувається, щоб реагувати на змінену тактику росіян.
Наскільки мені відомо, це розглядалося, коли у нашого пана президента була ставка, і там, де були дані конкретні вказівки стосовно збільшення виробництва дронів-перехоплювачів, інших систем, які стосуються самого дронобудування і захисту від шахедів. І е, друга частина – це про балістичні ракети, посилення цієї програми, посилення, е, ресур-, збільшення ресурсів. Е, оці питання, судячи з цього, розглядалися, вся ця історія розглядалася, і якісь висновки були. Ну, хоча б можна зараз сказати, що Ми почали отримувати більш завуальовану, але в цифрах більш правдиву інформацію, ніж останнім часом ми отримали від, як він там називається, цей пан, від пана Ігната, скажімо так. Вони стали більш коректні цифри. А, але не, неможливо зрозуміти, які, які типи дронів, яка кількість, де вони залітали, що вони робили, скільки було уражень. Так, здогадуйтесь самі, от якусь картинку дають і все це пояснюють туманом війни. Росіяни точно знають, скільки вони запустили дронів, і е, досить точно знають, де вони закінчили своє життя. Там, може, там не, не, не знають там точні координати, але е, по якому заводу вони били, але по яким житловим масивам вони били, вони знають абсолютно чудово. І, е, я думаю, що ми вже кинули цей інфантильний воз, е, возраст наших, е, нашої, нашого населення, і ми ж, нам вже можна казати правду в очі, як дорослим людям.
Ну, правда, це... А і особливо, що я знову відмічаю, це вдруге в цьому ефірі, що президент має отримувати правдиву інформацію. Для того, взагалі, для того, щоб приймати правильне рішення, вони ґрунтуються на чіткій правдивій інформації, а не на теплій ванні.
Абсолютно вірно, да.
Ну, це, це мають розуміти багато посадовців, скажімо так.
Абсолютно вірно.
А, Костянтине,
Ну, ще я додам до того, що я казав, що я додам, що е, рішення всі є, е, рішення випробувані, їх треба тільки е, воля для того, щоб їх реалізувати.
ну от, власне, ви мене трошки випередили. Та це ж історія класична, біблійна битви Давида з Голіафом. Тим більше, зважаючи на те, що, і ми в цьому ефірі з вами відзначили, що за спиною росіян так вигулькує Китай. Ну, він різними, якби от е, різними такими показниками вигулькує. Я сьогодні бачив відео російське, з російських каналів, зет-каналів, де вони показують китайських, китайських військовослужбовців, які воюють за Росію, так? Ну, а враховуючи всі ці несприятливі обставини, з точки зору, це я до вас звертаюся, з точки зору менеджера, який вміє масштабувати бізнес, це реалістична історія їх, їх переграти в повітрі, що нам дуже, дуже потрібно.
У мене в цьому нема жодних сумнівів. У нас є е, чудові рішення, нам не вистачає ресурсів, в першу чергу грошей, нам не вистачає е, мобільності наших партнерів. От те, що зараз у нас складаються відносини між нами і Німеччиною, я просто боюсь дути на молоко чи на воду, на що завгодно, щоб у нас все склалося. Тому що німці, вони дуже конкретні, вони не будуть розуміти, коли ми будемо щось там затягувати, перетягувати, розповідати, що це неможливо.
Тут взагалі в цей процес треба включати абсолютно надійних людей, які знають, що робити, які зламають все з нашого боку. Тому що коли ви кажете битва Давида з Голіафом, то я інколи не знаю, хто Давид, а хто Голіаф. Тому що е, воювати з чиновниками Міністерства оборони або тими, які приймають якісь подібні рішення, то це битва дійсно Давида з Голіафом.
От ви згадали чиновників Міністерства оборони і сказали, що у нас все є, грошей не вистачає. А от грошей на розбудову і перебудову інфраструктури під час війни у нас гроші є. Ну, я, я би тут якби пожартував, бо я розумію, що в кожному питанні має бути баланс, правда? Ну, але цей баланс має, має бути розумний, насправді.
Абсолютно.
Чи розумний зараз у нас баланс? Тут у мене немає на це відповіді.
Ось, ось.
Лише суц...
Да, будь ласка, вибачаю, що я перебив. Мене просто підривають ці історії з Харковом, коли е, знищили трамвайно-тролейбусне депо, ну то в основному тролейбуси, да? Прилетіли шахеди, е, роздовбали, там ж не один шахед впав, не два, це ж не уламки були. Вони били, били і били. Е, в Харкові ти не запустиш легкомоторну авіацію, тому що вона буде, може бути вражена засобами П П О з того боку Росії. Це реально, да? Тому треба тут е, зовсім інші речі використовувати. Тут треба ставити або ставити системи типу Skynex, яка в автоматичному режиму лупить там все, що завгодно, або е, те, що у нас там остання розробка Sky Sentinel, е, вона дозволяє в автоматичному режимі збивати дрони, крилаті ракети. Е, і коштує вона сто п'ятдесят тисяч доларів. Для Харкова це копійки. Е, або хоча б оснастити свої мобільні вогневі групи е, тепловізорами, е, прицілами, якимось ще оснащенням. Да, там дуже близька дистанція, там сорок кілометрів, але тим більше треба це захищати, тим більше треба це ставити на якусь серйозну систему. А Харків дуже швидко відновлюється після ударів, але ну, щось я не бачу там, як вони себе оберігають.
Це, знаєте, це питання, на які ми маємо або отримати відповідь, або примусити, щоб ситуація змінила, змінювалася на користь а, оборони України. От все інше, ну правда, от все інше може почекати якийсь час. А важка і, і тяжка ця справа, переконання в тому числі керівників місцевих громад, мені здається. Костянтин Криволап з нами був, аналітик і авіаційний експерт. Дякую, пане Костянтине. Шановні, вдячний вам, в тому числі за те, що підтримуєте наш збір, а ми з вами збираємо на справжній такий бойовий безпілотний комплекс для розвідників. Це має бути досконала машина, досконалий комплекс, тому що йому треба буде долати ворожу протидію, ворожі засоби протиповітряної оборони, ворожі реби і надавати українській розвідці, а відтак і силам оборони України дуже точну інформацію, де перебувають російські війська, в яких місцях скупчення де знаходяться склади з боєприпасами, щоб потім відпрацювати по них високоточною зброєю. Дякую вам. Для вас працював Дмитро Тузов. До зустрічі. Слава Україні!
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.